Всім гарного дня. У продажу Kawasaki Ninja двісті п'ятдесят кубів. Така гарненька, матова, розмитнена, ставиться на облік. Кава у нас п'ятнадцятого року в такому класному стані. одинадцять тисяч оригінального сто відсотків пробігу. Є історія з аукціону, як вона продавалась в Японії. На такому шикарному вихлопі. Без вироботки гальмівні диски. Кнопочки нав'йо. Кнопочки нав'йо. Один ключ, на жаль. Все працює, гарно їде, двоциліндрова. Дуже крутий звук вихлопу. Крашпеди. Дуже класна оптика. Зараз на сонці не дуже добре видно, але світить дуже круто, вживу видно. Які зірочки. Це масло замінено, мастило, вилка суха, все працює, їде шикарно. Приїжджайте на тест-драйв. Кому потрібно, завеземо, відправимо поштою. Так що звертайтесь, є в наявності. Ціна три тисячі триста з повним пакетом документів. Гума. Шикардос. Задня, передня, парна. Так що звертайтесь.